Ми, діти українського народу, століттями рівнялись на братів. Рівнялись всім керманичам в угоду, а виявилось, що рівнялись на катів. Руські брати століттями гнобили нашу мову, брати повчали жити лише так, як скаже старший брат, готуючи нам змову, прикрившись святим словом брат. На півдні України ніж у спину, на сході замість сонця смерть і кров. Нашу Вкраїну, як малу дитину, брати обманюють, як завжди, знов і знов. Та є ще в Україні сила й воля, щоб навернути ясний погляд свій. І нам ще, браття, усміхнеться доля, і заживемо ми, як працьовитий рій. Мине гроза, і сонце знов засяє, і заживемо, як Тарас того хотів. І кожен хай у світі знає, ми всіх здолаєм ворогів. Війна – це важка робота. Війна – це за рідних турбота. Війна – це накази комбата. Війна – це підтримка брата. Війна – це зруйновані хати. Війна – це заплакана мати. Війна, коли дід сироти діти. Війна, коли нікуди бігти. Війна. Нам необхідно жити, щоб ворога лютого бити. Мати припала до сина, ніжить, голубить, пестить. Адже її дитина службу важку йде нести, руки її з любов'ю гладять русяву чуприну, а серце ось-ось заплаче у важку цю розлучну хвилину. Іначе у фільмі кадри мигтять перед нею згадки, як вчився син ходити, як ставив питання загадки.
Як потім за руку сина відвела у школу вчитись, як вчила свою дитину із злом у житті не миритись, згадала, підвела очі і гордо сказала сину:
Служи Україні гідно. Я вірю у тебе. Дитино.
Чернігів рідний, помагай! За нас кулак міцний тримай! Ми будемо боротись далі і за життя, не за медалі. Тернистим буде шлях додому, та ми, здолавши страх і втому, зійдемо на свою вершину, зустрінемо свою годину. Як зійде сонце ранком рано, роса обмиє нашу рану, і ми в щасливу ту годину порадуємо всю родину і всіх людей, що разом з нами вернули Україну маму.